Е, я повернувся зі зборів, е, на мене почав боліти сустав мій. І ну, мені сказали, що я ну, просив мене відпустити, ну, в Німеччину до, до того лікаря, ну, ну, там, де мені робили операцію. І відповідь я, я почув, що ні, ну, ну, потрібно зробити три уколи, і тільки після того ти поїдеш, якщо не, не там допоможе.
Розкажи мені, що це був за укол.
Це, це був укол в стовбурові клітини.
В суглоб.
В суглоб, так.
А конкретніше, це був ліподжем. Що було далі, друзі? Що було далі? Можна описати, але краще показати. Як людина, яка прийшла на своїх двох ногах і мала дискомфорт, бігаючи в футбол, через два дні стала на милиці. І скільки тобі знадобилося часу після цієї ін'єкції, щоб ти знову почав тренуватися з основною командою?
Півроку.
Півроку.
Так, пів...
Півроку. Після цього людина реабілітовувалась, півроку її знову знищували в ЗМІ про те, що знову там хрусталь і так далі, тому подібне. Ви ж не знали, правильно, через що саме і через які дії він не грав ці півроку. Отже, давай, ін'єкцію зробили,
Так.
краще не стало, а стало... <laughs> стало...
А стало настільки ну, просто гірше, що я ну, просто не міг сидіти, лежати. Я просто під ногу ставив подушку, тому що я, не, тому що я не міг просто повністю розігнути ногу.
Я привозив постійно обезболюючі препарати, які лікарі футбольного клубу «Динамо Київ» рекомендували. Йому не допомагала подвійна доза. Йому не допомагала подвійна доза обезболу, щоб просто заснути. Е, нарешті відпустили в Європу.
Так.
Ти поїхав до лікаря Дінста в Німеччину.
В Німеччину, так.
Е, що він тобі сказав?
Ну, він сказав, що цей укол ніхто вже не робить, і я просто не бачу смислу в цьому, що ну, мені потрібна буде операція. І я просто з такою, ну, ну, з такою головою сидю і думаю, в смислі, я тільки зробив там місяць назад.
Е, після Дінста була поїздка в Рим.
Так, так, ну, клініку Віла Стюарт.
Клініка Віал Стюарт і професор Зіні. Це відомий професор, який саме спеціалізується на проблемах з тазобедреними, з кульшовими суглобами. І от він сказав іншу думку.
Так, він сказав, що ну, потрібно зробити уколи, наставити їх кожного дня і, і ну, займатися в басейні.